Що на пагорбах зібрались, щоб народом управлять, всім одразу показали, і тепер усі мовчать. Олігархів не чіпали, відпустили за кордон, і тепер вони в Монако п'ють з красунями бурбон. Патріотів всіх зібрали і послали на війну, і для кожного героя вже замовили труну. Ну, а ті, що десь пропали, вже ніколи не прийдуть, ні пошани і ні слави вони в світі не знайдуть. Хочуть люди добре жити, вміють гарно зароблять, хтось вино зібрався пити, а хтось має воювать.